Суд зобов'язав поліцію відновити досудове розслідування у справі загибелі громадської активістки, ексдепутатки Бердичівської міської ради Тетяни Домбровської. Галина Домбровська, мама загиблої, розповідає, що 18 травня слідчий закрив кримінальне провадження щодо розслідування обставин смерті її доньки.
Це все почалося 31 січня і тривало до 18 травня. Справа була закрита, але вона була продовжена не 18 травня, а 28 червня. І ми тоді звернулися до суду. От, нас суд вислухав.
Причина припинення досудового розслідування – відсутність обставин, які свідчили б про насильницьку смерть Тетяни Домбровської, каже Олена Потопальська, інспекторка відділу комунікації Нацполіції в області.
Поліцією проводилось досудове розслідування кримінального провадження щодо обставин смерті жительки міста Житомира. Правоохоронці провели низку заходів щодо встановлення обставин події, опитали свідків та очевидців, дослідили записи з камер відеоспостереження. Слідством не було встановлено обставин, які б свідчили про її насильницьку смерть. Тому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Однак, за зверненням рідних померлої судом винесено ухвалу про відновлення досудового розслідування.
Адвокатка Людмила Скаблюк у телефонній розмові каже, що слідчий у справі мав провести додаткові експертизи.
Групою слідчих не було проведено судово-медичної експертизи за матеріалами кримінального провадження. Друге, не було проведено судово-комп'ютерну експертизу щодо мобільних телефонів, які були вилучені у загиблої та під час обшуку у свідка. І не було допитано повторно свідків там і поліцейських, які були присутні перші, приїхали на виклик, там їхні покази дуже як під копірку зафіксовані, і мною було заявлено клопотання про повторний допит за моєю участю та за участю там потерпілої. І не проведені одночасні допит деяких свідків, не допитані медичні працівники.
Це вже як я узнала потім.
Загибель доньки була не випадковою, каже Галина Домбровська.
Перелом кісток склеплення черепа. Це як? Як так можна впасти, щоб таке сталося? Набряк, набухання головного мозку, дальні крововиливи головного мозку, ушкодження внаслідок контакту з тупим предметом.
На мою думку і на думку потерпілої, ми вважаємо, що є якийсь вплив на орган досудового розслідування, може на конкретно там слідчого, я не буду це запевняти, тому що я не знаю. Однак, судячи по розслідуванню, по наслідкам цим, які були проведені процесуальні дії, то Я думаю, так, є вплив.
За зверненням рідних померлої судом винесено ухвалу про відновлення досудового розслідування.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.